Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую, що дивитесь і коментуєте наші випуски. Ми дуже цінуємо гарну дискусію, а конструктивна критика допомагає нам ставати кращим. Також нагадую вам, що у нас існує дуже проста донатна ініціатива. Ви лайкаєте наші випуски, ми платимо за кожен лайк по 10 гривень і отриману суму відправляємо на різні збори для військових або перевірені волонтерські фонди. Ну а тепер до теми випуска. Сьогодні подивимось на Maurice Lacroix, і це не буде колекція Aikon. Якщо ви слідкуєте за нами певний час, то вже, мабуть, помітили, що якщо в наших відео з'являється Maurice Lacroix, то 90% це буде колекція Aikon. Дійсно, це флагман з інтегрованим в корпус браслетом, трендовий дизайн і таке інше. Годинники дійсно чудові, але на їхньому фоні все інше виглядає доволі розмитим. І я на це постійно жаліюсь і час від часу канючу щось нове у Maurice Lacroix. Ну коли ж вони таки зроблять? Ну і от, будь ласка, допросились. Буквально пару місяців тому Maurice Lacroix представив абсолютно нову колекцію 1975. Над назвою колекції довго не думали. 1975 – це рік заснування бренда. Його історія почалась в кантоні Юра, якраз коли вирувала кварцова революція. Бренд започаткувала цюріхська компанія Desco, яка виробляла годинники для різних брендів. Назва Maurice Lacroix, на жаль, не має якоїсь романтичної історії. По факту це ім'я члена ради директорів Desco, який ще й помер на момент створення бренда. Можливо, він був дуже визначною людиною, але ми цього точно не знаємо. Хоча історія компанії розпочалась у складний період для індустрії, в цілому все складалось доволі успішно, і в 90-х роках популярність бренду ще більше зросла, оскільки він продемонстрував здатність виробляти якісні і привабливі годинники за розумними цінами. У 2001 році Maurice Lacroix стала незалежною компанією, а в 2006-му бренд представив перший власний механізм. Були, звісно, як злети, так і падіння. Криза 2014 року, особливо в Китаї, дуже сильно вдарила по Морісу, оскільки бренд мав досить велику частку продажів саме на азійському ринку. Але все закінчилось добре, і ситуацію вдалося стабілізувати великою мірою за рахунок нової колекції Aikon. Вона базувалась на дизайні іншої серії Maurice Lacroix Calypso 90-х років. Якось так. Однак тепер, маючи вже 50 років досвіду в годинниковій справі, Maurice Lacroix нарешті презентує щось нове. Ось цю саму колекцію 1975. Тож давайте подивимось, чим вона пропонує нам захопитись. Що можна сказати точно, так це те, що тут нема нічого спільного з Aikon взагалі. Хіба що логотип на циферблаті та гідне виконання. Колекція 1975 однозначно більш елегантна і має в собі менше спорту, ніж в Aikon. Особисто я вважаю це продовженням певного тренду на повернення більш класичних дизайнів. Можливо, це пов'язано з популярністю стиля Old Money. Хоча, якщо ви дивились останній сезон «Білого лотосу», то там трендом на Old Money, чи ще, як кажуть, Quiet Luxury, взагалі-то і не пахне. Ну, це вже мої домисли, але час повертатись до 1975.
Отже, нова колекція складається з 18 референсів. 12 моделей – це механіка, 6 відповідно це кварц. В механіці є два розміри корпусу – 40 мм та 36 мм. В обох товщина складає 10 мм. В кварцевих версіях різноманітності менше. Вам запропонують суто 39 розмір з товщиною 9 мм. Якщо так подумати, всі три розміри, незалежно від механізму та товщини, є прийнятними для чоловічої руки. Ті ж 36 мм, хоч і доволі компактні, тим не менш на невеликих зап'ястях виглядають доречно. І точно краще, ніж каменюка діаметром під 50 мм. Тим більше, що вушка тут досить короткі і загальна довжина годинника більш ніж помірна. З іншого боку, 36 мм, а іноді навіть 39 мм, підійде і на жіночу руку. Я, наприклад, у випуску Watches and Wonders ділюсь враженнями 39-х Doxa Sub 200T, вкрадених в мого чоловіка. Коротше кажучи, мені здається, Maurice хотіли зробити 1975 гнучкою і максимально універсальною, без прив'язки до гендера загалом. Що стосується корпуса, тут бачимо поєднання матових та полірованих поверхонь, але все ж таки полірування переважає. Ранд прям таки засліпить вас блиском. І все це ще й поєднується з блискучими елементами циферблата, накладеними клиноподібними індексами та стрілками форми дофін. Якщо ми маємо браслетну версію, то загальний образ доповнює п'ятирядний браслет з полірованими центральними та матовими зовнішніми ланками. Що стосується циферблатів, Maurice Lacroix пропонує синій, чорний і сріблястий з обробкою в стилі сонячних променів, сховані під сапфіровим склом. На циферблаті, окрім стрілок та індексів, є накладений логотип та лаконічна рамка дати. І тут, до речі, приємний нюанс. Колір колеса дати відповідає кольору циферблата, але це актуально тільки для механіки. Рифлена заводна головка з лого розташована на третій годині. Вона не загвинчується, але при цьому водозахист годинника складає 100 метрів, що для більш класичного годинника досить непогано. Багато швейцарських брендів сповідують традиційний підхід. Якщо це класика, нащо робити 100 метрів та навіть 50, якщо годинник не призначений для активностей? З одного боку, в цьому є свій сенс і логіка. З іншого, 100 метрів – це все-таки більший запас міцності, і в якійсь непередбачуваній водній ситуації з таким показником буде якось спокійніше. Механічні моделі мають прозору задню кришку із сапфіровим склом, крізь яку видно автоматичний калібр ML115, який по факту є декорованим Sellita SW200 з 26 каменями. Серед декору, наприклад, нікельований ротор із візерунком Кот де Женев. В іншому всі характеристики знайомі, наприклад, частота 28 800 напівколивань на годину і запас ходу 38 годин. В кварцевих задня кришка глуха, а всередині, скоріш за все, швейцарський механізм Ронда. Точної інформації Maurice Lacroix не дає. Що ще? Браслет має систему швидкої заміни, шкіряний ремінець, на жаль, не має. Застібка браслета метелик з кнопками, ремінця, класична пряжка.
Ну і до підсумків. Нова колекція Maurice Lacroix трошки нагадала мені деякі більш класичні моделі фрілансер швейцарського бренда Raymond Weil та трошки Certina DS1, але в останньому випадку рівень виконання Maurice Lacroix все ж таки вищий, ну як і має бути, зважаючи на більш високу цінову політику. Тут може бути багато полеміки щодо цінової політики нової колекції, але я вам хочу нагадати, що потрібно враховувати як виконання, так і позиціювання бренда і не порівнювати усе з усім. Якщо брати суто Maurice, то це, мабуть, найдоступніша механіка у них в асортименті. Так, вона більш лаконічна в плані дизайну, якщо порівнювати з Aikon, але 1975 – це в першу чергу про елегантність, тому все логічно. Знов ж таки, згадуючи нещодавню добірку з різними ціновими діапазонами, іноді було важкувато знайти щось цікаве в класику. Або занадто дорого, або навпаки невідповідно ціновому порогу. А от тепер є Maurice Lacroix і можна зробити ще одну добірочку вже з ним. Ну а тепер ваша черга. Діліться враженнями від нової колекції в коментарях. І до зустрічі незабаром. Па-па!